Всім привіт, з вами Gamer Denis. Я хочу вам записати невеличке звернення. Я хочу сказати, що стрімів на каналі до тридцять першого грудня не буде, бо у нас склалася така обставина, що у нас вимикають світло непланово, то я не знаю, чи може і вирубитись в момент стріма, того я і не проводжу стріми. Вот. А щоб ви це не скучали, я вам буду кидати відоси. Постараюся закидати відоси з гітарою, бо вже дуже давно їх не було. Будуть відоси по малюванню, як намалювати малюнок. Ну там, коротше, буде тема і буде назва малюнка, як намалювати. Так. І все. тридцять першого грудня очікується стрім, але при умовах, якщо буде світло. Але декорації будуть ті самі: гірлянди, ялинка, R G B лампа там. Але, напевно, без вебки. Ну, постараюся її полагодити до того часу. Все, це було невеличке звернення. З вами був Gamer Denis. Всім удачі, всім пока!